Всім привіт! Ну що, продовжується робота в садку. Пам'ятаєте, я вам купу... казала, що хотіла отут відбити оці лілії, заборчик. Ну, як подивилася на ціну заборчика, так вибачте мене, це дуже-дуже дорого. І ось ми купили, дивіться, яку стрічку.
І годно.
Дофіга купили, Сань, ти казав, тут багато. Тут п'ять метрів нам потрібно було.
Я ж думав, там аж дальше.
Диви, яка вона, бачите? Є така просто, як наче профіль оцей металевий порізали на шматки. І оце отак Санька його закопає до половинки, оце буде так стояти. І воно у нас відділе, де лілії. Уже, уже зараз видно. Бачите, як у мене. Що воно таке? А, он дивіться, яка пташка літає. Вам видно чи ні отам? Я сама її не бачу. Так, ось криша і над кришею. Видно вам чи ні? Ось, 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 ось якась пташка. Здорова. І вона кричить. А що воно за пташка, Сань, глянь? Орел чи що? Диви, які крила. Де він дівся? Не бачу вже. Орел, да? Біла голова. Та чого ж ви його не бачите? Я не бачу. Дуже приблизила чи що? Ось він, ось, ось, ось. Ох і здоровий орел.
Там размах крыльев больше метра.
Та ти що, глянь, який пішов, пішов ниже, ниже, ниже. Ой, здоровий. Ще головне, щоб клик, клик розмовляв. Так. І оце ж, бачите, там у мене там закінчується лілія. А оце я посадила, не знаю до чого і як. Ось вони вилізли, тут ціла куча. То я висипала цю. То потрібно буде оце звідсіля почати і отак от. І аж туди. А тут я ще поступово ще куплю лілії, ще посажу і відіб'ємо оцю полосочку. Буде, покажу, як вийшло. Чесно кажучи, на глаз. А він, дивися, знову притащив цю дерев'яшку. А от так. Бачите як.
Телефона.
Та це ж бабушкин телефон. А, ти прямо отак лопаткою зробиш і вставиш і...
Та ну да, вставив, а як же по-другому?
Ну, да, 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 все правильно, да. Ми просто подивилися, от то, що таке, знаєте, що край клумби робити на метраж. О, Боже, глянь, вітер поніс усе. чотириста гривень. Це саме дешеве. Та нафіг, а це таке веселеньке, диви, такі цвіточечки там будуть і буде гарно, правда? Я думаю, що да. Чуть не забула ж вам показати. От копали ж ми оті буряки в тому році. Подивіться, що мама закапувала. Можна було оставити і кани, і все. Дивіться, який буряк гарний.
Ти подиви, який твердий, наче тільки з огороду. От вам і, будь ласка, ось око буряка. Так на що вона його весь откопала? Хай би він там в піску й лежав, щоб він не, не був зморшкуватий. Так що гарно дуже зберігся бурячок. Зараз, знаєте, що візьму? Візьму оту Санька, там зробить доску, мені отак покладе по цьому краєчку тут покопане. І оце де таку стежку широку даже оставили. Ми не можемо, у нас огорода мало, ми не можемо так, як кажуть, е- злоупотребляти. Я візьму такі прутики, раз, два, три, і так посажу тут редиску, не перекопуючи, прямо дринь, дринь, ну, може і не вдавлю, може воно дуже таке. І посажу редиску, отак от воно буде рядочком, редисочка буде. Хочеться в один день зробити. Тут поки що дорож, доріжка ця не потрібна, ну да, тут так асфальт. Бачите, персики будуть. Але теж треба хорусом їх побризкати, як тільки почнуть уже білий цвіт ще раненько, то, можливо, щось і буде. А так оця хвороба, муліпоз, якось називається, ось вона. Ось вона у всій красі своїй, ось. Бачите? Мулікульоз чи муліпульоз, чесно кажучи. А це ось з-під сосни. Ви мені пишете, ой, ви неправильно лохину посадили. Так, звісно. Ми вирили яму метр на метр, набрали в лісі у цієї землі, ну, в смислі, не землі, а оце, що, що в хвойному лісі, і шишки, і колючки, все засипали і кожен раз підсипаємо. Ми зробили все правильно, нам все розповіли. Так що я висипала горшок, там, бачите, вон ці камінчики, дренаж, <laughs> там Санька забирає. Ну, нехай. Мама пішла в хату відпочивати, бо вже стільки теж роботи багато зробили сьогодні. Така робота, знаєте, і свято, і не працюємо, все одно роботи дофіга зробили. Що там казати? Новатори нефіг ділать. Дивіться, я оце заїзда ноги знайшла і прямо так кльово дирочки ці робить. Диви. І глибоченько, і ну, не дуже глибоко, там не на пів метра, звичайно. І рівненько. Я ж кажу, що у нас у сусіда, коли ми в дитинстві були, дід Ніканоро, там, де Вова Борщ живе, у них кінь був, і вони торгували редиски ранні. То вони такі дерев'яні були, отак стаєш ногами, і воно отак багато-багато дірочок. Я, бачите, запам'ятала, тепер я отак зроблю. Такий, вона ж відразу вирветься. О, бачите як? Кулібін прямо, Аллочка, не роззуваючись, не відходя від каси. І в тарілочку насипала. І вам це цікаво, хто в місті сидить. Хтось колись в житті все одно це робив. Тому це цікаво навіть з- ну, згадати. Бачите? Редиска. Це один сорт, і там в мене є, що Вітя присилав длинненька. Оце посадимо. Дивіться, як я посадила, бачите?
Зараз я піду візьму буряк і отак по краюшку пройдуся, тик-тик-тик, отак поточечно посію буряк. Вообще, е, буряк, буряком відрізайте. Оце, наприклад, цибуля у вас тут. Раз відрізали буряком, тут помідори так, раз відрізали буряком, тобто таку е, стрічечку з буряка. Тоді він буде. В тому році у нас непоганий буряк був. Не, не садили ми отак, знаєте, ділянкою, а просто відрізали. І так я відріжу. Зараз тут пройдуся ногами, ці дирочки за лопатію і все. Ну, а Саша там на коліна стоїть. Він такий дотошний, що я б вже його вставила, йому треба ровно, щоб там все було. Комісія із О О Н приїде, чи я не знаю, відки <laughs> провірять оце все. Гарно. Це ж хожу й думаю, де, мабуть, зараз від сіля отак, отут по кущу, так раз, і на оцей нет сойдем до угла, отой остаток, що у нас остався. Тому що тут воно будуть астри, його не видно, тут не вистачить так. А оце від, від того сюди так хоп, і буде ця клумба, дивіться, як гарно відрізано. М? Красота? Звісно, красота. Та Саня як зробить так. Та розказуй, що там ти там лопатою, пожалуйста, по, по, по это, бо там же в мене кругом лілії.
Що там чешеш? Ну, лілії не страшно, ти ж знаєш, як я до лілії отношусь.
Ні, так це ж не ті вонючі, яких ти не любиш.
Ну, смотри, семена.
Це хороші лілії. Да, ото ж лілії. То ти не любиш оті, що вон, вони мелкі такі, що, що воняють, а ці хар...
Да все равно запах дают.
Ну нічого. Он вирив, щас я зарию одну лілійку. Бачиш, я не знаю, яка це. А чого ти без рукавиць? У нас в домі нема рукавиць, Санючок.
Ну, тоже. Ну, такие.
Ось бачиш, вирив.
Ну, подержи, я возьму так с той стороны.
Давай, подержу.
Крепко держи.
Ага, он дикі черві вже почали вилазити. Ой-ой.
Держи.
Держу, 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 держу. Держу. Фу. Не дуже крепко взяла, не розчитала свої сили. Бачиш, яка гарно, зараз посажу. Я не знаю, що це за лілія, але гарно. Викопав. О, диви, яка краса. Рівненько, красивенько. Ну, то, що потрібно. М? Угу. Поміряли ми, якраз хватає прямо шикарно. По самій широкій лінії, оце за грушею, за цим, оце де тюльпанчики, отак одіб'ємо. То, що тут у нас цвіти буде, тут астру потім посію, як тюльпани вийдуть. А це, а там щось поки, поки посадимо якийсь там, можливо, чи не знаю навіть, що я туди посажу. Помідор, огурець синій. В тому году були там е, перець. Ну нічого таке, перець любить сонце, то нічого були. Ну тут небагато, десять кущів і все. А так взагалі пізніше тут засажу все квітами і буде квіт, будуть квіти. І гарно, правда? Ви пишіть, вам подобається чи ні. Мені ж треба з кимось. А то Саша каже, ні, це так не годиться, тут треба отак. А я кажу, ні, треба отак. А ви, а ви ще, як кажеться, независимий такий експерт, ваша думка. Все, наїлися, лягти полежить, так ні. Зараз Санька буде хорус. Він маленький отакий.
Це що?
Ні, це не це, не це, це от жука. Побризкаємо, бо тому що, бачите, вони вже в Людмили пооткривалися абрикоси, це неправильно. Персик і абрикосу зараз ми побризкаємо. Та й можна і груші. Дивіться, як молода команда зробила.
Ось оце я ще.
А?
Оце я ще хочу.
А ну, що це?
Вишнева муха.
А хіба це зараз? Вишня?
А коли?
Та вишня ще не годиться, взагалі. Вишня навіть цвіту ще не видно. Ні, почитай. Ні, ні, зараз з хорусом. Диви, як красиво. Правда ж красиво? Ну, красиво дуже. Молодець, молода команда навела порядок. Що, що? Ні, то Саня той, що витоптав, то я його взяла туди поставила. Санька витоптав нарцис зелений, я поставила, він розсівся. Хто? Хо... Хорус? Так тобі хватить, тобі на абрикоси, на персик, Сань, на п'ять літрів чи на стільки літрів води. Тобі хватить з головою. Що тут дві абрикоски? Ну, грушу ще побризкаєш. Ай, аж душа радується, як красиво. Боже, як же ж красиво. Господи, не дай Боже цю красу, не дай Боже красу зруйнувати. Розочки вже можете відкривати. Я вам казала чи не казала? Відкривати тільки пляшечку. На вечір закручуємо. Відкриваємо, закручуємо. Все, на сьогодні все. Що буде новеньке, обов'язково вам покажу. А тепер купайтеся в нарцисах.